Добрий день, хлопчики та дівчата. Знайомтесь, це український козак. Він з друзями вирішив зварити куліш. Та не мають казана, але знають, які ви вправні, і просять виліпити для них казан. Давайте розглянемо, якими бувають казани. Це ємність округлої форми, може мати ручки і обов'язково має кришку. Тож розімнемо руки і візьмемося до роботи.
Ішли веселі казаки, привітались залюбки. Ти козак і я козак, потренуємося так. Потренуймось пірначами, виростемо силачами. На кониках пострибаємо, м'яч по полю поганяємо, пострибаємо через тин, не зламався не один. Так завзято все робили, аж зненацька зголодніли. Швидко тісто замісили, та й галушок наробили, кулешику наварили, з апетитом все поїли. Та й махнули хто куди, мов ті горді соколи. Сонце сяє в небі синім, світло й мир несе в країну.
Насамперед беремо шматок пластиліну і, зігріваючи його у долонях, скочуємо у кульку. Відокремлюємо невеличку частинку, більший шматок знов скочуємо у кульку. Тепер у верхній частині двома пальцями по колу перещіпуємо, щоб утворився ободок, горлечко казана. Приглажуємо та рівняємо стінки казанка, рівняємо ободок.
Від меншого шматочка відділяємо невеличку частинку, яку ще раз ділимо навпіл. Тепер кожну частину скочуємо в кульку і формуємо два стовпчика. Та трішки згинаємо їх. Це ручки нашого казанка. Прикріплюємо ручки. Зі шматочка, що залишився, робимо кришку. Знову відділяємо малесенький шматочок, скочуємо його у кульку, це ручка для кришки. А більший шматок скочуємо теж у кульку та розплющуємо його пальцями. Утворилася кришка. Приєднаємо до неї ручку і накриваємо казанок. Роботу закінчено.
Який чудовий казанок у вас вийшов! Дякуємо, малята, за допомогу, але нам вже час вирушати. Тож до побачення!
Молодці, малята! Ви допомогли нашим козакам, а нам теж вже час прощатися. До наступної зустрічі!